23 лютого у світі відзначають День тенісу. Це олімпійський вид спорту, у якому можуть похвалитися успіхами і українці. Рівне, хоч далеко не мекка розвитку вітчизняного тенісу, однак саме в нашому місті на кортах у парку Шевченка розпочинала Катерина Завадська, одна із найкращих українських тенісисток та переможниця міжнародних турнірів. На тих самих кортах у теплу пору року тренується 10-річна рівнянка Анастасія. І дівчинка хотіла б, аби умови для тренувань місцевих спортсменів покращили.
Було б добре, якщо б були в парку більше кортів, бо в парку класно займатися спортом, тенісом.
Зацікавлений у створенні належних умов для розвитку тенісу у Рівному і батько Анастасії В'ячеслав. Чоловік сам полюбляє у вільний час пограти у цю гру і додає, що важливо оновити наявну тенісну інфраструктуру саме у межах міста.
Це можна побачити по успіхах заміських клубів, які з початком весни вони просто забитий час, туди важко вклинитись, але ж не всі можуть туди доїхати. Багато батьків, які змушені або не можуть довести туди, тому що це і автомобіль, це і кошти.
Представники молодіжної асоціації тенісу Рівненської громади показали передпроектні пропозиції, як би міг виглядати тенісний центр у парку Шевченка. Своє бачення громадські активісти прагнуть донести до міської влади. Сьогодні ж представники тенісної асоціації підписали меморандум про співпрацю з громадськими організаціями «Вимова» та Всеукраїнським об'єднанням переселенців. Керівниця останнього зауважила, наскільки важливо зробити спорт і дозвілля доступними для людей, які знайшли тимчасовий прихисток у Рівному.
Єдине, що не у кожного зараз є можливість за це платити гроші. Тому якщо там десь безкоштовні заходи, то збирається від там 20 до 100 людей.
Підтримує Марину і представниця обласного комунального закладу «Спорт для всіх» Руслана Найко. Жінка певна, що теніс – це ще й можливість психологічно розвантажитися для людей у теперішній складний час.
Людина повинна психологічно розвантажуватися, вона повинна знаходити своє місце, де вона буде отримувати емоції.
Зараз у зимову пору тенісні баталії у Рівному призупинені, однак з настанням весни знову закипить спортивне життя на кортах у парку Шевченка та майданчиках за містом. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.